Я перепрошую, добрий день. Я фотограф і фотографую різних людей по Києву. У вас дуже цікавий образ. Хочу пару фотографій зробити. Так, добре. вас звати? Просто позивний президент. Ага. Військовий. Мене Михайло, дуже приємно. Дуже приємно. А тебе, як звати? Те? Чому ви ходите в таких костюмах, покрищати? Справа тому, що я діючий військовий, але не в засу українській добровольчій армії пенсія після АТО, де став інвалідом, всього 2-300 гривень, тому на неї не виживуть. Бо потрібні кошти на набої, на позашляховик. Боронити країну треба і далі. Ну не виходить з донатами, але... Ну, настрій підіймаємо людям, атографується. <звід> як треба щось робити, принаймні хоч щось робити для перемоги. Бо зараз є якась мрія? <звід> Єдина мрія, аби було як добратися до Путіна. Я б 100 влучив, я влучаю 99 дев'ять стан. Кавтобері <звід> <звід> я хочу жити в Україні, в якій не літають більше сахеди.